Пропаганді підтверджені люди, які більш глупі, якісь більш легковірні. А це неправда. Ефект толпи, він більш пов'язаний з захистом, з якимись швидкими реакціями.
Що в Росії працює?
Військової пропаганди розлюднення. Пропаганда не промиває мозки. Виявляється, що коли людям активно доводити, що вони не праві, ці упередження стають ще сильнішими. Більшість людей, які були переконаними нацистами, вони не змінили свою думку. І це боляче. Тому люди не хочуть чути інформацію, яка суперечить їх переконанням. Ця мова має значення чи не має значення. І коли долбять 8 лет Донбас, 8 лет Донбас, вони кажуть, да, там щось страшне відбулося. А ми ось такі класні, ми втрутилися. А я Сергій Данилов, нейробіолог, співзасновник стартапу «Аніма». Ми можемо говорити про те, як якісь емоційні стани, як такі штуки, як тривожність, напруження і тривожність – це майже одне те саме, да, як різні емоції, типу, є емоції особистісні, типу стида, да, чи те саме, чи... А є більш ті ж самі терміни, які ми використовуємо, коли кажемо про соціальні якісь штуки, типу ресентимент. Ресентимент – це ж він виростає з особливо індивідуальних емоцій і стає потім емоцією групи. Тому, коли ми розуміємо добре емоції окремої людини, ми можемо щось прогнозувати і розуміти, як це буде відбуватися і на груповому рівні. Ну і відповідно нейробіологія так чи інакше займається механізмами мислення. Коли ми кажемо про пропаганду, це дуже, прямий зв'язок. Що є купу упереджень. Вважається, що пропаганді підтверджені люди, які більш глупі, якісь, більш легковірні. А це неправда. Да? Тобто, там, в якомусь там 16-17 сторіччі вважали, що жінки більш піддаються пропаганді чи якимось таким думкам. Це неправда. Це дуже залежить від різних аспектів особистості, і дуже розумні люди так само можуть бути жертвами пропаганди і жертвами якогось нав'язаного ідеологічного курсу. Тому це все має значення.
Коли професор опиняється на революції робітників, то робітники не стануть професорами, професор стане робітником. Це, по суті, ось про цю групову емоцію, так, коли людина розчиняється в...
Так, але що цікаво, що коли дослідження проводяться, виявляється, що завжди у людини є особисті мотиви. Тобто вона не просто розчиняється. От ефект толпи, він більш пов'язаний з захистом, з якимись швидкими реакціями, там щось поруч вибухнуло і толпа якось відреагувала. Але якщо взяти толпу з точки зору ідеології, то виявляється, у кожної людини є власні мотиви, чому вона в цій толпі. Наприклад, от коли досліджували мотивацію людей, які брали участь в китайській цій культурній революції, і вони там жахливі насправді речі робили, але всі вони окремо по окремості вважали, що вони від цього будуть мати якийсь економічний чи соціальний користь, тобто що це для них, вони просто сприймали цю революцію як ліфт І насправді це теж, ну, треба рахувати, що ідеологія просто так не працює, під нею завжди є якісь, ну, економічні, соціальні умови, які підштовхують людину поводитися таким чином.
Що в Росії працює? На яку емоцію натовпу вони апелюють?
Ці дослідження показують, що насправді, ну, пропаганда не промиває мозки. Тобто от концепція, що ми можемо промити мозки, нема різниці, про що йде мова. Про рекламу, про політичні якісь там лозунги чи щось. Вона працює зовсім не так. Вона, по-перше, вона апелює до тих думок, які вже у людини є, до того, що називається евристиками. Тобто я вважаю, що має бути так. І люди, якщо вони, ну, у нас у всіх є вроджений модуль якоїсь там ксенофобії. Просто щось незнайоме для нас вважається небезпечним. І якщо на цю емоцію починати тиснути, то люди можуть те саме, можуть дозволити собі проявляти набагато сильніші якісь ксенофобні міркування. І по суті, пропаганда – це часто звернення просто до якихось дуже примітивних, але базових речей, які були з нами, ну, протягом всієї еволюційної нашої історії. І тому я завжди кажу, що складно. Ми не можемо сказати, що пропаганда не працює. Вона працює, але вона не промиває, вона не працює в лоб, що людина подивилась телевізор і почала вірити, що там кажуть. Ні. Вона просто зважає на це. І переважна пропаганда для більшості людей – це сигнал, що ця ідеологія сильніша, і ти маєш на неї зважати, ти маєш те саме, під неї підлаштовуватися. Тому що в абсолютній більшості випадків, якщо людина те саме опирається пропаганді, відкрито опирається, то вона просто ставить себе під пряму загрозу. Її або вб'ють, або те саме посадять в тюрму, залякають чи щось таке. Тому це така соціальний конформізм, заснований на страху в першу чергу. І тому, коли ми кажемо про пропаганду, треба в першу чергу говорити про ці евристики, причому такі найбільш часто примітивні, типу ксенофобії, і про рівень тривоги і страху, яку переживає людина.
Класика російської пропаганди «Розіп'ятий хлопчик». Навіть попри те, що не треба доводити, це доведено навіть самими росіянами, що це абсолютний фейк, абсолютна вигадка. Але оця от перша інформація, це чи правда, що вона як титульна сторінка заходить в мозок і все. І от якщо ти вже повірив в цю інформацію, все, що далі, воно вже губиться.
Ну, розумієте, опять же, тут же ідея Ключова історія, коли ми думаємо про те, як мозок наш обробляє інформацію. По-перше, він інформацію схоплює такими фреймами. Чи може таке бути, чи співпадає це з моїм розумінням світу. Якщо пропаганда спрямована на те, що тут страшні нацисти, які їдять дітей, вбивають російськомовних, те саме, і ти, ну, підкорився цьому наративу, і тобі, те саме, тобі зручніше з ним, просто так безпечніше, то тоді все, що підтверджує цю думку, воно просто до цього липне. І це підтвердження, воно ж, опять же, ми повертаємося до того, що це підтвердження пов'язане з груповою ідентифікацією і з захистом. Якщо ти кажеш, що це дурня, то тобі має бути страшно, тому що ті, хто навколо тебе, ну, вважають, що так це ймовірно і таке могло бути, їм не важно, було це, не було. Вони вважають, могло це бути чи не могло. Вони починають те саме на тебе тиснути, тому що з їх точки зору твоя реакція, що це неправда, це нонконформістська реакція, і ти стаєш ти проти них. От є дослідження, наприклад, в США от, з цим вторгненням в Ірак, що коли з'ясувалося, що там немає ці оружия масового цього знищення, да, яка шукала і за якого все почалося, то консерватори, які підтримували війну, вони продовжили казати, що вона там є, просто, ну, не так розслідування проводили. Тобто вони вигадували кучу пояснень, тому що для них це була стержнева така думка, яка захищала їх ідею, що війна була потрібна. А що там правда, це неправда, вже це не працює. Більш того, виявляється, що коли людям активно доводити, що вони не праві, їх ці упередження стають ще сильнішими. Тобто, коли ми намагаємося казати, що контрпропаганда має роз'яснювати щось, і коли людина зустрічається з інформацією, яка суперечить його думкам, вона стає ще більш впевненою, що її думки правдиві. І це прямо от можна досліджувати на роботу, подивитися, що відбувається з мозком. Є такі дослідження, коли людям давали якісь твердження, з якими вони погоджувалися чи не погоджувалися, а потім давали контраргументи. І якщо ці твердження були важливими для їх ідентифікації, політичної ідентифікації чи там національної ідентифікації, то виявляється, що у них майже при цьому не активуються ті зони мозку, лобна кора, яка пов'язана з аналітичним мисленням, але дуже сильно активується така амігдала у нас є, це центр мозку, який пов'язаний з, ну, прогнозуванням реакції небезпеки і запуском відповідних реакцій захисту. Є там у нас така острівкова кора, яка теж з різними негативними емоціями, переважно з відразою, пов'язано. Активуються ці зони, і це дуже схоже на активацію мозку, яка відбувається в моменти справжньої фізичної небезпеки. Тобто людина, коли чує інформацію, яка суперечить її переконанням, вона сприймає це як пряму фізичну загрозу, ну, з точки зору реакції мозку. І це прямо от вражає, що, ну, аргументи при цьому дуже погано працюють.
Як, на вашу думку, от саме розіп'яття спрацювало в випадку з цим хлопчиком, от саме це слово?
Якщо ви подивитесь на всю історію пропаганди військової, то функція військової пропаганди – розлюднення. І плакати пропагандистські, причому незалежно від того, там, з якого боку, вони завжди представляли ворога як якогось звіра, який гвалтує, яке те саме. І власне, ну, це логічно, тому що війна страшна штука, і у нас є дуже сильні механізми моральні, які забороняють вбивство людей. І ти не можеш насправді воювати, коли ти не те саме, ти не виконаєш певну цю роботу по розлюдненню. І, ну, звісно, тут дуже важливі моральні переконання. І чому, ну, не дивлячись на таку різницю в можливостях Росії і України, чому ми те саме, таку стійкість показуємо, тому що весь світ в це не вірив, тому що у нас є моральна правота в цій ситуації, ми не нападали. І, власне, ми розуміємо тут всередині, що ніяких розп'ятих мальчиків не було. І це дуже важливо для того, щоб, ну, свою на війні керувати своїми емоціями, своєю мораллю. І опять же, я думаю, це, ну, саме тому вони, одна з їх стратегій привлікати цих зеків на війну і абсолютний там такий контингент людей, у яких зовсім низький цей рівень моральних переконань. Ну, насправді, і, на жаль, це працює в якомусь сенсі.
Ви в одному з інтерв'ю або підтвердіть, або спростуйте думку, що чим довше людина живе в цьому натовпі однодумців, та, які так думають про розіп'ятих хлопчиків, тим, ну, типу, що мозок змінюється з роками, коли ти живеш під цим тиском.
Розумієте, я ще раз хочу сказати, що я не вірю, що пропаганда працює. Якщо людина не вірить в це, їй, як би вона те саме, вона може приховувати свої думки, вона може нічого не казати, вона може навіть зігувати разом з усіма з якраз міркувань безпеки. Але вона абсолютно точно знає, що це дурня. Люди, на яких пропаганда діє, я б сказав, що це трошки інша ситуація. Вони просто, ну, в них це не промовка мозку, це така індоктринація, коли Вони просто цю ідеологію як культуру одягають. Вони не бачать, вони просто ніколи не бачили іншої інформації, вони навіть не намагалися її шукати. І це, ну, знаєте, переконання того ж рівня, як віра в Бога, хто вірить, хто не вірить. Ти ж не можеш людину переконати. Це внутрішня ідентичність, яку ти формуєш роками. Так само, як професійна ідентичність, і ти кажеш, я такий-то, я такий-то. І ти не можеш це з себе зібрати. І, на жаль, ми опять же знаємо дослідження після Другої світової війни. Більшість людей, які були переконаними нацистами, вони не змінили свою думку. Єдине, що, ну, якби, ну, позитивна думка, що насправді пропаганда, вона дуже слабко діє. От, опять же, дослідження цього ж Яна Кіршоу, про якого ми згадували, воно дуже класно. Вони проводили опитування в Германії в 96-му-2006 році людей, які народилися в 20-х-30-х роках, і дивилися, як їх переконання. І з'ясувалось, да, що серед них, ну, набагато більше антисемітів, але ніж в інших частинах Германії, навіть в інших країнах. Тобто, от якщо в середньому порівняти. Але більше це 5-10%. Тобто, от вся ця мощь державної пропаганди переконала на 5-10% більше людей, ніж якщо б цієї пропаганди не було. Ще раз, це достатньо складна історія, вона переважно пов'язана з безпекою. Люди, які вірять, і вони, по-перше, не змінюють свою думку, тому що це стає їх ідентичністю. А по-друге, скоріш за все, вони були, і по, опять же, дослідженням того Кіршоу, вони були тими самими антисемітами ще до війни. Тобто, на жаль, ситуація, яка сталася з Росією, вона частково пов'язана із, ну, от, з політикою цих там 30 кількох, 7, мабуть, 100 років, 300 років, що вони не зважали всі народи, які жили поруч з ними. І ця зневага, це не пов'язана з пропагандою останніх там десь, да, не останніх 10 років.
Це не раптова штука.
Тобто просто це от якісь дуже ці низькі якісь переконання те саме, людей, які підігріла пропаганда, і їм легше стало про це говорити. Щоб позбутися оцих ідеологічних викривлень, які є в голові, це прямо складна робота, тому що от те, про що ми почали говорити, що ідентичність, вона пов'язана прямо з формуванням зв'язків в мозку. Він будується, він в якусь фізично там, якось фізично оформлюється. І щоб зруйнувати цю структуру, по-перше, треба прикласти величезну енергію. І це боляче, от в прямому сенсі боляче. Тому люди не хочуть чути інформацію, яка Да, суперечить їх переконанням. І щоб потім зруйнувати, на місці цього побудувати щось нове, це теж величезна робота, прямо на яку треба витрачати енергію, калорії, час, навчатися. А ми цього не любимо, ми намагаємося бути лінівими і відпетляти від всі зайвої інтелектуальної роботи. Інтелектуальна робота, вона по калоричним витратам інколи складніша, ніж фізична буває. А це, ну, от прямо треба свій мозок розібрати і зібрати заново з нової ідеології. Це важко, але це треба час.
Ще такий конкретний приклад про вживання українських слів, там, наприклад, незалежність, таке спотворення. І оце вони постійно мова, свідома, незалежність. Як такі речі, вставки можуть працювати?
Ну, вообще історія, сама історія виникнення мов і біблійська історія з цим вавилонським стовпотворінням, вона дуже сильно перекликається з еволюційним розумінням, що одна з функцій мов – це якраз груповий захист, що є такий термін, опять же, біблійський термін шиболет, яким називають слова, які іншим людям важко вимовити, там наша паляниця, наприклад. І от ці шиболети визначаються для групової, беруться для групової ідентифікації. Тобто одна з функцій мов – просто захист групи, щоб ми могли дуже швидко розпізнати свій чужий. Насправді, оця, знаєте, класична наша внутріукраїнська дискусія, мова має значення чи не має значення. Мова – це інтерфейс, який не пов'язаний з мисленням. Тобто вона трошки-трошки там якісь відсотки мислення зачіпає. Але і нібито вона не має значення. Але вона не має значення, поки немає конфлікту. А як тільки конфлікт є, вона має, ну, ключове значення, вона визначає і ход цього конфлікту, і захист людей, і, ну, і силу групи. І всі, опять же, антропологічні дослідження показують, що коли одна група захоплювала іншу, коли культурна експансія або прямо там через війну експансія, вона завжди була пов'язана з мовними знищенням мов і розповсюдженням якоїсь мови, яка виграла в конфлікті. Тому це одна сторона аспекту. І друга сторона аспекту ще така, вона більш складна, але, ну, хоч не хоч, наші мови дуже близькі. І насміхатися над мовою – це якраз спосіб, один з способів, скоріш за все, Ну, вижимати із культурного простору. Як тільки мова вважається смішною, це, якщо ви помітите, стосується не тільки нас, на всіх границях мовних, а границі мовні, вони дуже цікаві, вони називаються ізоглоси. І що цікаво, що ці границі мовні можуть існувати віками, змінюються границі держав, змінюється там політичний устрій. А ізоглоси, там, наприклад, от класична там верхній, нижній германський діалект, вони сотнями років залишаються на одному самому місці. І це не просто так, тобто мова сильніша за політичну історію. Вот. І конфлікт завжди те саме, от завжди одні інших намагаються там визначити, хто ж домінує, і насміхатися над мовою, опять, це як прояв культури, от тої низької культури, але це спосіб і цієї культурної боротьби. Мені здається, що, ну, краще за рахунок інтелектуальних якихось досягнень перемагати, а не за рахунок ось таких. Ну, таке теж існує.
На початку повномасштабки, коли Путін сказав, що от 8 лет бомбили Донбас, почалися коментарі, де ви були 8 лет. Дуже часто це запускають таку одностайність, тролі, коменти, ти постійно бачиш тут, де ви були 8 лет, 8 лет, 8 лет, 8 лет, Донбас, Донбас. І ти, ну, волею-неволею, як ви кажете, чи хочеш, чи віриш, чи не віриш, підключаєшся до цієї штуки.
Питання в чому? Що тут, ну от, що мені здається важливо, ці шаблони, тому що вони стають мемами, але ці меми, ну, вони ж якраз і показник конкуренції культур. Те саме. Для них це те саме прямо от має викликати злобу, це, а що ж ви, те саме. А ми сміємося, тому що ми розуміємо, що, ну, це дурня, ситуація зовсім по-іншому була. Але питання в чому? В чому сенс цих повторів? Чому взагалі культура, от візьміть будь-яку навіть дитячу сказку, вони всі побудовані на повторах. І дітям навіть дуже подобається, коли багато разів щось повторюється. Чому в культурі ці повтори дуже важливі? По-перше, тому що мова виконує, як і емоції, виконує функцію підсилювачів. Власне, це одна з ключових функцій емоцій, може і основна, і дуже важлива функція мови. Ну, ми не можемо запам'ятати складні події, якщо ми постійно до них не повертаємося. От, особливо, коли вони абстрактні, і більшість з нас насправді там не знають детально, що було. Ми бачимо реконструкцію з газет, з чогось ще. Вот. І ми точно знаємо, що наша пам'ять, вона нестабільна, вона, по суті, формується кожен раз заново, коли ми пригадуємо якусь подію. І І чому, там, наприклад, психотерапія в якихось тих самих розладів пов'язана з тим, що треба згадати, але трошки якось відокремитися від цієї пам'яті і потім переоцінити емоції. Тому що ми постійно пам'ять реконструюємо. Але вигадуємо по пам'ять, виходячи, що є якісь точки, які ми точно пам'ятаємо, і ми добудовуємо інформацію, щоб яка найбільш логічна, найбільш відповідна цим точкам і зв'язує всю цю в якусь цілісну картину. Вот. І оці конфабуляції, там є купа досліджень, що люди можуть, там десь 60% людей путають через декілька років навіть місці, навіть в якому городі вони були під час якоїсь події. Вот. Але коли тебе постійно долбять от одною емоцією, одною подією, в тебе вона закріплюється і обростає, обростає оцей фрейм пам'яті, да, оця ідеологія, вона ж формується. Чому я кажу, що для мозку це завжди велика робота? Тому що ми починаємо зв'язувати з якимись особистими історіями, з якимись обривками, з цим же мальчиком, з чимось ще. І потім стає якась стержнева конструкція навколо всього це все те саме. І коли долбять 8 лет Донбас, 8 лет Донбас, вони кажуть, да, там щось страшне відбулося, да, щось страшне відбулося. А ми ось такі класні, ми втрутилися. Тобто ніхто не хоче розбиратися в що насправді сталося. А коли ти хочеш свою страну вважати, що вона ж правильна, я ж дивлюсь, навколо люди нормальні, значить і ми нормальні. Вот. И вот эта функція пропаганди, то есть, опять же, долбежка, вона не переконує людину, але вона підсилює сигнал. Вона робить його настільки потужним, що те саме, що ти не можеш від нього відмахнутися, він формує все ж таки сприйняття твоє.
Тобто, фактично, коли почалось повномасштабне вторгнення, Путін їм нагадав коротко історію всієї війни за 8 років в одній фразі.
Так, да, починаючи з половців і тих самих, да. Ну, так.